Яка манюня.
А ти хотіла пливти між скелями.
Я назву його Пусик. Дуже гарне ім'я. Я буду його любити. До мене, Пусику. Маленький мій Пусик. Ай!
Дорі, це ж медуза!
Поганий Пусик, поганий Пусик.
Киш, киш, геть, геть! Ану, покажи.
Не торкайся, болить.
Не торкатимусь, тільки погляну.
А тебе він що, не вщипнув?
Вщипнув. Не тремти, будь ласка.
Ай, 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 ай!
Просто я живу в анемонії, до таких укусів звик. Покажи.
Ай, ай, ай!
Загоїться, все буде гаразд, але надалі будь обережна. Медуз торкатись не можна. Добре, що ця була зовсім крихітна.
А?
Тихо! Нам кінець, Дорі.
Гей, дивись! Піу, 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 не впіймаєш.
Дорі! Дорі! Не треба по них стрибати, вони не кусають.
Піу, піу, піу.
Так, отруйні лише щупальці.
Піу. І на другу бачиш так.
Дорі, слухай мене, є ідея. Гра! Гра! Так.
Гра! Гра! Ура! Я обожнюю ігри!
Отже, гра така. Хто швидше випливе зі зграї медуз, той переміг.
Добре, добре, добре.
Правила, правила, щупальців не торкатися, тільки шапочок.
Щось там про щупальця, ясно? Настав
Ні-ні-ні, стій! Не щось про щупальця, це головне! Стій, Дорі!
Поспішай, якщо хочеш перемогти!
Стоп, Дорі, стоп!
Піу, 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 піу.
Та стій же ти! Ой, Дорі! Ох, ми зі смертю граємося. От що ми робимо. І розважаємося водночас. У мене вийде. Головне обережно.
Обережно, бо я зараз виграю.
Я тобі не дозволю.
Здавайся, старенький, я народилась для швидкості, а ти не такий.
Скажи но, Дорі, ти їсти хочеш?
Я хочу.
Добре, бо зараз бульки за мною ковтатимеш. Ліворуч, праворуч, вперед і отак. Риба-клоун перемогла! Уху! Ми випливли, оце клас! Дорі! О, ні. Дорі! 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 Ей!
Мене дискваліфіковано.
Ні, ти молодчина! Ти перемагаєш! Тільки не спи! Де живе П. Шерман?
П. Шерман, Валабі Вей, Сідней.
Правильно!
Валабі Вей.
Не засинай! Не спи! Головне не спати! Не спати! Не спати. Не спати.
П. Шерман.
Не спати. Не спати.